Пам'ятаєте пісню старенької бабці Шапокляк з радянського мультфільму, в якому говорилося, що добрими вчинками прославитись не можна? На жаль, в сучасному світі більшу цікавість викликають негативні вчинки та події, аніж самі звичайні добрі справи. Це відео покаже, що люди творять добро по тій причині, що в них добре серце, і від цього стає радісніше. Якось на концерт відомого американського співака Джастіна Тімберлейка прийшов восьмилітній хлопчик, який страждав на аутизм. Квиток на концерт став для нього справжнім подарунком на день народження. Хлопчик був такий радий потрапити на концерт, що він просто не зміг стримати власні емоції. В залі для глядачів він цілий час стрибав та постійно повторював: «Це ж мій день народження, це ж мій подарунок». В цей момент люди, які сиділи перед дитиною, підтримали хлопця. Вони почали кричати співаку, щоб він зробив хлопчику приємно та привітав його зі сцени. Співак, почувши крики людей, поговорив з маленьким прихильником, а потім разом із залом в двадцять п'ять тисяч людей заспівав для нього «Happy Birthday».
This is for you. Everybody, one, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
дев'яносто дев'ятилітня бабця Ліліан Вебер з міста Каут даремно часу не витрачає. Одного разу вона почула про страшну ситуацію в країнах Африки, а точніше про дітей-сиріт, яким немає чого одягти. Ліліан шиє по платтю в день для цих дітей. Вона відправила дітям вже більш ніж вісімсот одиниць дитячого одягу. Недавно волонтери прислали бабці фотографію, на якій африканські дівчата виражають їй величезну подяку. Перш ніж зробити успішну кар'єру в Голлівуді, американський актор Стів Бушемі працював пожежником в місті Нью-Йорк. Після терористичних атак одинадцятого вересня актор повернувся в департамент пожежної охорони та працював по дванадцять годин на добу разом з іншими пожежниками міста Нью-Йорк. Він допомагав розбирати залишки Всесвітнього торгового центру, який обвалився внаслідок терористичної атаки. Стів відмовився давати інтерв'ю, так як сказав, що робив це не для самореклами. Ця фотографія в свій час стала однією із самих популярних мереж інтернет. На ній хлопці з мічиганської футбольної команди Декстер та хлопець, який хворий на синдром Дауна. Останньому довірили відкрити вечірню гру. Хлопець так хотів зустрітися з улюбленою футбольною командою, що написав спортивний клуб листа. Футболісти ж не тільки підтримали його, а й запросили зіграти разом з ними. Всі емоції щастя хлопчика ви можете побачити на його обличчі.
Одного разу популярний американський актор Джонні Депп отримав листа від дев'ятилітньої фанатки, в якому вона просила капітана Джека Горобця допомогти організувати бунт проти вчителів. Капітан Джек Горобець одразу ж відізвався на прохання маленької дівчинки. Джонні Депп наніс візит в школу в повному костюмі, поспілкувався з школярами та закликав їх не бунтувати проти вчителів. До слова, актор завжди бере з собою костюм Джека Горобця на час подорожі. Це дозволяє йому робити експромтні відвідання лікарень та радувати дітлахів. Дякую вам, друзі, за те, що додивились це відео до кінця. Якщо ви хочете мені подякувати, то від вас багато не потрібно. Просто поставте лайк, підпишіться на канал або порекомендуйте це відео у соціальних мережах. Всім гарного дня! І пам'ятайте, добро стається завжди, кожну хвилину, кожну секунду.